Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні вже вдруге подивимося на німецький годинник від бренду Zeppelin. Я нагадаю, що бренд достатньо молодий, та на сьогодні це, мабуть, самі доступні німецькі годинники, котрі ви можете придбати. Німці роблять класно, в них є свій дизайн, який більш спрямований на авіаційну та воєнну тематику, але й коштують вони зазвичай дорого. Відомі німецькі бренди типу Sinn, Laco взагалі не дешеві. Тож на моїй пам'яті Zeppelin єдині німці, котрі дають можливість купити чисто німецький годинник за невеликі гроші. Годинник постачається у достатньо бюджетній коробці. В мене зараз під рукою немає документів, але якщо ви пам'ятаєте, то в минулому огляді я питався, що то за гарантійка у вигляді якогось старого документу. Тож мені нагадали, що це у тисяча дев'ятсот тридцятому році був білет на дирижабль Zeppelin. Дякую за допомогу, ідея, ідея, звісно, прикольна. Що я вам хочу сказати по дизайну? Zeppelin однозначно знайшли своє лице. Більшість годинників достатньо однотипні, але це непогано. Це взагалі стосується не тільки Zeppelin, а більшості німців. Хлопці консервативні, що тут скажеш. Ми бачимо модель, яка відкидає нас у минуле століття, ретро-стиль воєнних годинників на лице. Хочеться сказати, що форма корпусу та його геометрія плюс форма пластини циферблата взагалі не відрізняється від тієї моделі, що я нещодавно вам показував. Хоча це різні колекції. Дана модель із серії Los Angeles. Минула була із колекції Atlantic. І я бачу тенденцію, що майже всі годинники Zeppelin у подібному корпусі. Тобто, що роблять хлопці? Вони розробили робочий дизайн корпусу, форму циферблату, а далі просто граються з начинкою, а вона насправді кардинально змінює сприйняття від годинника. Під начинкою я а, кажу про циферблати. Ви можете бачити, що циферблат з ускладненнями, тут вам і велика дата, і другий годинниковий пояс, що виведен в окреме віконце у нижній частині основного циферблату та регулюється нижнім клапаном на корпусі. Ціна цього годинника всього дванадцять тисяч п'ятдесят гривень, тож для тих, хто в темі, одразу стане очевидно, що це кварц, бо механіка з такими ускладненнями у ціні полетіла б у космос. На борту моделі встановлений швейцарський кварц, це Ronda шістдесят два нуль три бі. Що мені подобається, що Zeppelin на свої годинники встановлює непопулярні і рідкісні механізми, механізми від швейцарців та японців. Це великий плюс, бо багато механізмів просто приїлись. Тож корпус зроблений із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, повністю полірован, якість для свого цінника хороша.
На задній кришці годинника неглибоке гравіювання дирижабля Zeppelin та виписані деякі характеристики. До речі, якщо на годиннику написано Made in Germany, то він дійсно зроблений у Німеччині, то не як у Swiss Made, котрий у деяких годинниках просто номінальний напис. Ремінець, до речі, порадував більше, ніж корпус. Це натуральна шкіра, шкіра коника ручної роботи, зроблено в Німеччині. Приємний колір, приємний тактильно, добре прошит ниткою, але застібка максимально проста, під стать корпусу. Розміри такі: діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка сорок дев'ять міліметрів, товщина дванадцять міліметрів та вага сімдесят два грами. На моєму зап'ясті вісімнадцять сантиметрів в обсязі, сидять добре, але я пропонував би цей годинник на більшу руку. Перед тим, як ми подивимося циферблат, давайте я озвучу характеристики. Це мінеральне скло і водозахист п'ятдесят метрів. Якщо з водозахистом все окей, бо для такого стилю більше і не потрібно, а от мінеральне скло – то економія. І у цьому сенсі це стосується майже кожного годинника Zeppelin, бо навіть на більш дорогих моделях вони зазвичай ставлять мінералку. Це для мене дивно. Ну що, давайте подивимося циферблат. Умовно він ділиться на дві частини, основна знаходиться усередині, а далі йде скос циферблату донизу. І ми можемо на цьому скосі бачити шкалу пульсометра. Я не знаю, як воно працює, і навіть розбиратись не буду. Такі функції, як пульсометр і тахіметр в аналогових годинниках у двадцять четвертому році то не потрібні ускладнення. Єдину правильну роль, котру вони грають, це доповнення дизайну, бо так виглядає дійсно крутіше. Основний циферблат виглядає супер. Дуже приємний колір, ретро-розмітка арабськими цифрами, ретро-стрілки чорного кольору. Однозначно велика дата подобається і вона дуже гарно читається. Однозначно подобається малий циферблат з другим годинниковим поясом. І в плані розмітки ідеально. Під великою датою дирижабль, назва бренду, у правому куточку обережно виведена колекція та у нижньому завітний напис Made in Germany. Тож циферблат дійсно красень. Що я хочу сказати у висновках? Мені подобаються ці годинники. З одного боку вони прості, я не можу сказати, що то супер якість, але та простота зроблена добре, як то кажуть, дуже збитий годинник. Що тут дійсно класно, так це свій дизайн, котрий ви ні з чим не сплутаєте. Цей годинник можна без проблем брати на кожен день, у плані одягу він особливо проблем не доставить. Для любителів воєнної тематики то взагалі must have.
Як на мене, то воно більш цікаво, ніж набивші оскомину японські та швейцарські бренди. Тим паче, у цьому бюджеті там мало чого дійсно непоганого. А придбати цю красу ви можете з офіційною гарантією у моєму інтернет-магазині feeltime. Залишу лінк на цю модель і на весь асортимент бренду Zeppelin у описі до цього ролику та закріплю у першому коментарі. Пишіть ваші думки про годинник, а на цьому я буду завершуватись. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!